Ну, останні дані – це Євростат, а також нещодавно Міжнародна організація міграції опублікувала дані, що на сьогодні за кордоном, якщо ми говоримо про людей, які перетнули кордон після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, це там перебуває п'ять і шість мільйона людей. Зокрема, п'ять і один мільйона людей перебувають в Європі, з них один і два мільйони за підрахунками Міжнародної організації міграції і Верховного уповноваженого з прав людини ООН перебувають в Росії, Білорусі. І ще близько шістсот тисяч людей перебуває в інших країнах сві-, по світу. шістсот тисяч. Це переважно США і Канада, але я б ці цифри як щонайменше подвоїв, тобто один і два мільйона додатково ще десь перебуває, адже багато людей перебуває в Арабських Еміратах, це щонайменше двісті тисяч. В інших країнах Азії це ще щонайменше двісті тисяч, такі як Сінгапур, Малайзія, Індонезія, зокрема Балі, Філіппіни. Це країни з досить низькими податками, а також з виско-, з високими, з високим рівнем інвестиційного клімату саме для підприємців, для так званих цифрових кочівників, люди, які працюють дистанційно з комп'ютером. Ось. І потрібно не забувати про інші регіони світу, де також багато українців може бути. Це і Латинська Америка, і Мексика, тому що ці країни для людей, які вміють працювати з комп'ютером, вони відкривають також додаткові можливості завдяки низьким доходам на віртуальні активи, які зараз набирають популярності серед українців за кордоном.